Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І тепер ми знаходимося в якійсь лабораторії. Так. Ось так вам.
Asshole. Time to get out of here.
Ось так там відчинилися. Тут ми не можемо вийти. Тоді рухаємось далі. Чим швидше, тим краще.
Eckstein, rendezvous on the roof. A transport will be arriving shortly. Repeat, meet on the roof immediately.
Що за фігня? Ану, ідіть геть. А, їх і так можна. Так, мені потрібна зброя. Відчепіться. Ідіть геть. Ідіть геть. Ну, хоч щось.
Tell me you love me, honey.
Ось так вам. Так, і куди ж нам рухатися? А, замкнено, зараза. Тепер ключа ще знайти треба. Так, сюди треба під... побігти. Аби якісь двері знайти. А, воно замкнено все. І так, може ось сюди треба піти, може тут якісь входи є. Чи виходи. Походу їх немає. А, зато є тут якийсь важіль. Давайте спробуємо. А, треба за важіль було просто натиснути. Тоді б і відчинилися. Ну, гаразд. Гаразд.
Holy shit. What are they doing down here?
Ось так вам. А ти, чуваче? Так, і тобі. А, вони тримають цих. Ого, а ті обороняються собі. Нічого собі броня у нього. Може, по ящиках спочатку пошаримося. Ось так вам.
I'm gonna shut your ugly face.
Ану. Ану. Ось так вам. Так, іди сюди. Ось так тобі. Який ти смачненький. Налякав прямо мене. Та й... А, ще й гранати хтось кидає.
No need to shove, darlings.
Ось так.
There's plenty of me to go around.
Так, може тут хтось ще є. Хоча нікого немає. Засранці. Тільки туди я вже не, не потраплю, зараза. Як мені туди потрапити? А тут скло не розбивається. А, треба з іншої сторони якось заходити. А, видно, що тут прийдеться. Ось так вам. А зато тут є діра. Ось ця тріщина в стіні. Ось так. Сю. Ба, мама мія.
Так, давайте з цими розберемося. А тут іще одна тріщина. Давайте її отак проб'ємо.
I'm gonna shut your ugly face.
Так, скільки ж їх тут? Ось так тобі. Ось так вам. Ось так тобі.
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Що за вікна вони поставили? Ось так тобі. А, тут іще одна тріщина. Так що давайте сюди проникнемо. Ось так. А ці то обороняються. Ось так вам. А ну, стояти. Стояти, кому говорю. А. А ну. Так, кому говорю, стій. Стій, кому говорю. А тут двері відчинені. Тільки я знову тут опинився. А, а світлошумова граната.
You must be the mysterious commando.
I'm sorry, was I talking too fast? Can't keep the words apart? I'll talk slower. Read my lips. You're dead. Any last words? Hey, sailor, you new in town?
А, зараза. Так, куди він подівся? Тільки вони гранати кидаються. Тільки де ж цей сірий? А. Нехай вони розбираються. Одне з одним. А я з цими трохи порозбираюся. А. Так, вмикаємо лють свою. Так, ось вам. А в мене лють закінчилась. Що за фігня? А вона в мене ще діє, вона не закінчилась.
Here, don't you want your gun?
Так, гранатами кидається. Придеться важку артилерію використати. Або ризикнути. Ось так. А, зник. От засранець. Так, і де ж він? Він що, може телепортуватися? Тільки в мене здоров'я щось мало. А, так ти, він вміє і зникати. Так, тільки де ж він? Де він? А ось він де, рухаюсь. А, знову зник. А в мене здоров'я все менше і менше. А мені ніде лють наповнити. А, тепер ми зрівняли рахунки.
Так, давайте просто рухатися і рухатися. А, зато хоч набої під, піднабрав. Продовжую рухатися, уникаючи цих куль. А ось він де. Ось так тобі. Ось так тобі.
Hmm. Commander's turnkey should do the trick.
Так, і куди ж тепер далі? Оце питання. А що це за важіль? А, це зверху там ці, цю браму відчиняє. А, і ще один. Там, походу, ще один. О, який ти смачненький. Ось так вам. Ну, буду кулями його валити. А, відчинили все ж.
I got you now, bitch. Prepare for a painful death.
<sighs> Sure, I'm ready. Just tell me one thing. What the hell were you guys thinking when you made those things downstairs?
Well, you can't say that I don't have a heart. We didn't make them. We woke them up when we searched for the skull of Beliar. The butcher, I mean, the doctor, took a special interest in them. But everything went wrong. We can't control them. But this is inconsequential to you. Auf Wiedersehen, Fräulein.
А, засранці. Ось так вам.
After you.
Ха, від газу. Вдихнув і не стало. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До